Зачекай, не перемотуй. Хочу помолитися сьогодні саме за тебе. Ісусе, ти знаєш дуже добре, що зараз ця людина переживає. Знаєш, як їй непросто. Знаєш, який в неї сьогодні був день. Я тобі, Ісусе, довіряю цю людину і прошу тебе, підтримай її, благослови, дай силу і допоможи її у цій ситуації. Ісусе, бо на тебе вся надія. Довіряю тобі, Ісусе, і прошу тебе про благословення, допомогу і підтримку. Амінь. Якщо ця молитва за тебе, пиши в коментарях «Амінь». Поділись цією молитвою з друзями та підпишись на нашу сторіночку.